Будемо в індивідуальному порядку питання вирішувати. Ну, які якісь такі будуть проблеми. У них три О С Б Б, що у них там спільне майно, яке повилітало, є програма. Ну, вчора близько одинадцяти відбувся приліт, да, шахед, зрозуміло, у нас зараз є близько чотирьох багатоповерхівок, багатоповерхівок, які пошкоджені, шість автомобілів згоріло, п'ятнадцять зруйновано. В двадцять дев'ятій школі працює штаб. Наразі у нас організовано три точки видачі матеріалів, видається, Проліска видає, Червоний Хрест видає, три, три місця, де буде відбуватися видача. Також працюють гуманітарні організації у нас і Балу, і Жито Сіймо Добро, комунальні, Зеленбуд, комунальна техніка, ДСНСники, тобто будемо працювати над усуненням видачі матеріалів і усунення наслідків. Основне зараз людям прийти повідомити на сто два, хто ще не повідомив, обов'язково, щоб зафіксували цю подію і слідчі могли потім зафіксувати. Отримати матеріал, прийти в відповідних точках до своїх адресах, а потім уже звертатися до штабу. Штаб буде працювати сьогодні і завтра, ну, доки будемо ми тут працювати. Завтра о дев'яту організована зустріч мешканців для того, щоб розказати алгоритм, алгоритм дій, як що далі робити по виплатам і всі ці інші речі.
Вілу, вілу. Ставьте, ставьте, не-не-не, на руку ставьте. Вот.
Скидується стеклопакет сам, і по розміру стеклопакета вирізняється.